Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять п'яте січня в дві тисячі двадцять шостому році це в нас неділя. Сьогодні спогадують Григорія Богослова. Якщо різко потепліло, скоро так само раптово похолодає. Тепле повітря в цей день віщує ранню і погожу весну. Голосне щебетання птахів зранку до похолодання. Сильний снігопад цього дня, вважається, що до кінця зими буде вже тепло, а от літо буде дощовим. Погода з полудня до вечора мала вказувати на весь залишок зими взагалі, тому давайте сьогодні подивимось на неї. Якщо горобці голосно кричать, то чекали відлиги. Це відео, шановні глядачі, буде повністю присвячене саме двадцять п'ятому січня за неперехідними народними звичаями, традиціями, обрядами, пересторогами, заборонами і забобонами. Ну а також я так само до своїх відео додаю ще перехідні звичаї, українські, місячний календар, обов'язково дні тижня. Це все дуже важливо, це все впливало на те, що можна робити і що не можна робити в той чи інший день. Тому, насправді, народний український календар – це трішечки більш складна штука, ніж ми звикли з вами, напевно, що думати. І дуже багато, насправді, інформації, нібито інформації є в різних джерелах, я маю на увазі просто е, популярні сайти. Але е, детально саме в цій темі небагато хто розбирається. Я на себе візьму таку сміливість сказати, що я в цій темі трішечки більш глибше розбираюсь, ніж більшість з тих журналістів, що пишуть на цю та саму тему. Тому я вас закликаю додивитися і прошу, дуже мені буде дуже приємно, якщо ви додивитесь це відео до самого-самого кінця, поставите йому лайк, вподобайку, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте, встроюйте в телеграм-групи, вайбер-групи, на фейсбук, просто на ваші сторінки додавайте, розсилайте вашим друзям, знайомим, всім, хто цікавиться українськими традиціями, українською давниною. Дійсно, певною мірою, на, саме на цьому каналі інформація на дві тисячі двадцять шостий рік унікальна. Я намагаюсь врахувати все, що я постійно відшукую в етнографічних джерелах, в старовинних джерелах, в старих книжках. І замовляння я там відшукую, рецепти я там відшукую. Все, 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 все українське стародавнє новоділо тут ніякого в мене немає. Будь ласочка, додивіться до кінця, ставте лайк, вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписалися. Тисніть на дзвоник обов'язково на цьому каналі. Сьогодні, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім-всім нашим захисникам за захист. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року в церкві вшановують святого Григорія Богослова. Він народився близько триста тридцятого року в Каппадокії, здобув блискучу освіту в Афінах і Олександрії, був близьким соратником Василія Великого, став єпископом, а згодом патріархом Константинопольським. У складний час захищав православне вчення про Святу Трійцю, особливо про божественність Святого Духа. Григорій Богослов прославився як видатний проповідник, мислитель та поет. Його й називають Богословом за глибоке розуміння віри та вміння поєднати богослов'я з особистим духовним досвідом. Він залишив по собі багату спадщину культурну і духовну, проповіді, листи і вірші, сповнені роздумів про людину, Бога і сенс життя. Наприкінці свого життя він добровільно зрікся високих посад і повернувся до самотнього подвижницького життя. Відійшов за світи близько триста дев'яностого року, залишившись одним з найавторитетніших отців церкви. Святий Григорій Богослов вважається заступником і молитвенним помічником в таких питаннях: у проханнях про мудрість, ясність думок і глибоке розуміння віри. Так само можна звертатися до Григорія Богослова в молитвах тим, хто навчається, або тим, хто викладає якусь науку, тим, хто пише тексти, проповідує або виступає публічно, можна вважати Григорія Богослова своїм е, заступником небесним. Також звертаються до нього в складних духовних сумнівах, коли потрібно розрізнити істину і оману, для зміцнення внутрішньої рівноваги, для витримки, в проханнях про чистоту намірів і правильний життєвий вибір, для примирення, подолання церковних і особистих конфліктів без ворожнечі. До нього звертаються люди розумової праці, богослови, філософи, письменники, а також ті, хто шукає сенс буття і хоче поєднати віру з мисленням. В народних повір'ях цього дня особливу увагу звертали на дрібні побутові дії, бо вірили, що вони мають довгі наслідки. Вважалося суворо забороненим плювати собі під ноги в цей день двадцять п'ятого січня. Казали, що після такого всі дороги і шляхи на найближчий рік будуть невдалими, а будь-які поїздки або задуми постійно зриватимуться. Також намагалися не розсипати сіль. За прикметами це неминуче вело до сварки або серйозного непорозуміння з близькою людиною. Взагалі ця прикмета вона стосується будь-якого дня, але сьогодні, бачите, особливий акцент на ній зроблений. Натомість двадцять п'яте січня як день вважався сприятливим для грошових і торговельних справ.
двадцять п'ятого січня добре домовлятися, рахувати прибутки, укладати угоди. Щоб торгівля йшла вдало, купці клали під прилавок заговорений шматочок цукру і ретельно ховали його від чужих очей. Якщо ж в Григоріїв день випадково проливали молоко, це не вважалося сьогодні лихою ознакою. Навпаки, вірили, що така прикрість віщує велику радість і добрі новини вже найближчим часом. Оскільки сьогодні неділя, шановні глядачі, за народною традицією годиться прокинутися рано, не снідати, ошатно вдягнутися і піти до церкви, а лише після повернення з богослужіння дозволяється снідати. Якщо ж до церкви ви не ходите, або сьогодні не підете до церкви, то все одно перший прийом їжі має бути ближче до обіду, тобто сніданочок ми пропускаємо згідно з народних традицій і звичаїв. Взагалі, назва дня неділя для українців була цілком зрозумілою за змістом. Це день, коли нема діла, тобто в цей день не заведено працювати, не заведено робити. Проте заборона на земну працю не означала, що взагалі треба лінуватися, ну, просто, просто втрачати час. В жодному разі не можна так само. Навпаки, звільнений від щоденних турбот день присвячували духовному життю, молитві та зосередженню. Саме для того, щоб піти до церкви, оце відпочити, так само і духовно в тому числі, цей день призначається. Неділю вважають святим днем. В цей час за гріх мали наші предки будь-яку роботу. Не можна рубати дрова, не можна шити, прати, мити, не годиться прибирати. Також забороняються сьогодні гучні розваги. Занадто довгий сон також не вітається. Єдине, що можна сьогодні зробити, це ще вдосвіта до того, як сонечко встане, можна трохи підмести в хаті, щоб святу неділеньку в хату пустити. У Галичині в неділю не готували страв, а їли вареники та інші наїдки, зварені ще в суботу. І робили, звісно, це після того, як вже повернуться із церкви. До церкви, відповідно, йшли не поснідавши. Неділю уявляли взагалі в українському народі красивою дівчиною з золотим волоссям, сонячною панною, суворою до тих, хто не шанує святого дня. В багатьох легендах неділю ототожнювали з Матір'ю Божою, адже саме їй був присвячений цей день. Існувало й повір'я, що якщо молода жінка зачне в недільну шлюбну ніч, то хлопчик народиться у вівторок, а дівчинка обов'язково в суботу. Дітей же ж, народжених саме в неділю, вважалися боговгодними і наділяли особливою здатністю бачити те, що приховали від, ну, взагалі, що приховане від інших людей.
Сьогодні суворо забороняється рубати дрова, тому що тріски летять в лице Божій матінці, а це не годиться. З приводу замовлянь, шановні глядачі, ну не дуже то й годиться нам сьогодні дуже так активно ворожити, але, ну, якщо хочете якусь народну молитвочку, я от підібрала захисну таку народну молитвочку до Янгола-охоронця, якщо, якщо вам буде цікаво. Я вам залишу в першому закріпленому коментарі повний текст. А взагалі в кожної людини, ну, ви знаєте, що є свій янгол-охоронець, і є таке повір'я, що українського народу, що коли дитина всміхається у вісні, це означає, що на неї у вісні дивиться янгол. Між янголом-охоронцем і дияволом-спокусником завжди ворожнеча відбувається. Для заспокоєння людина може прочитати таку молитву. Ангеле мій, охоронцю мій, збережи мою душу, зміцни моє серце на всяк день, на всяк час, на всяку хвилину. Вранці встаю, росою вмиваюся, пеленою спасового пречистого образу витираюся. Ворог сатана, відійди від мене на сто верст, на тисячу. На мені є хрест Господній. На тому хресті написані Лука і Марк, і Микола Мученик. За Христа мучаються, а за нас Богу моляться. Пречисті замки ключами замкнені, замками запечатані, нині і прісно, і на віки віків. Амінь. Ще я хочу додати, що оскільки це в нас народна молитва, то немає необхідності читати її три рази, достатньо прочитати все, всього лише один раз. Втім, ну, якщо ви хочете, можете, в принципі, три рази читати, просто немає такої, немає такої, якби, ну, вимоги, скажімо так, в народній традиції. Якщо б це було замовляння, тоді да. А якщо це народна молитва, тоді можна просто один раз прочитати. Можна і вранці читати, можна ввечері читати. Хоча на сон грядущий є інші народні молитви. Напевно, що на наступну неділю я пошукаю для вас щось таке відповідне. Там так само дуже цікаві молитви. Я взагалі вирішила, що, напевно, що дійсно по неділях я не буду прям замовляння давати, тому що, ну, ворожити так само не можна. За великим рахунком не можна по неділях ворожити. Тому хай це будуть краще такі захисні народні молитви. Місяць в нас з вами, шановні глядачі, зростаючий. Але, знову ж таки, сьогодні не буду робити занадто великий акцент саме на місячному календарі, через те, що в нас неділя. В нас неділя, це означає, що ми сьогодні маємо відпочивати. Робити все одно нічого такого особливого не можна, і навіть продовжувати робити нічого такого не можна. Ну, все, що, все, що можна, ми вже, в принципі, з вами зробили. Не поснідали <laughs> і позамітали в хаті ще до схід сонця. В принципі, все. Ну, треба ж вдягнутися, піти до церкви, повернутися з церкви, і далі вже займатися якимись своїми справами, те, що вам подобається, відпочивати, одним словом.
А саме робити, саме працювати не слід в такий день, тому і місячний календар вже завтра давайте до нього повертатися. В принципі, місяць зростає, це хороший період для розвитку. Можете зайнятися сьогодні власним станом організму, якось укріплювати його, можете спортом якимось зайнятися таким, це не вважається роботою. Можете на масаж на якийсь піти, якісь процедури інші там собі зробити, які... Це для масажиста буде робота, це йому гріх, а вам гріха з цього не буде, <laughs> якщо вам хтось зробить масаж за ваші гроші. Ну, відповідно, якісь інші процедури, які саме укріплюють ваш організм, бо все, що ми вкладаємо в себе на такому зростаючому місяці, і взагалі все, що ми робимо, все, про що ми думаємо, енергетично, що вкладаємося, воно все буде працювати на енергію зросту. Тому думайте про хороше обов'язково, особливо в неділю. Думайте про хороше, мрійте про щось хороше, загадуйте щось хороше, і воно буде збільшуватися в вашому житті. Ви будете приростати цим, цим позитивом, цими позитивними змінами, які відбуваються постійно, в принципі, в нашому з вами всесвіті. Єдине, що ще я додам, що сьогодні не можна робити, так не можна стригтися сьогодні. Хоч місяць і зростає, але в неділю стрижка суворо-суворо заборонена, просто через той гріх, що дійсно це для когось буде робота, та й для вас так само це буде заняття. Ні, ми сьогодні не стрижемося. А от сни проти неділі на зростаючому місяці теоретично можуть бути віщими. Неділя – це такий нейтральний день, вважається, з приводу сновидінь на зростаючому місяці, тому що у нас є декілька днів, які точно вважаються невіщими, сни під які вважаються невіщими, пустими, а є дні, відповідно, сни, під які вважаються точно віщими. Тож треба так само це мати на увазі. І, але сьогодні у нас день і не той, і не той. Тому тут, знаєте, оскільки місяць все ж таки молодий у нас з вами зростає, можуть бути віщі сни, прислухайтеся до себе, чи, чи ваш сон, який вам наснився, залишив якийсь такий ем, осадочок у, у, у вашому сприйнятті. Якщо ви відчуваєте, що треба розтлумачити, тоді тлумачте. Якщо ні, то ні. Значить, ну, наприклад, що можна прочитати по ваших сновидіннях, не тільки сьогодні, а взагалі. Якщо річка присниться, це, до, це дорога, це до, до дороги, це будете кудись брести. Якщо вода сниться, то будь-яка вода, в принципі, якщо вона чиста, то це щось добре. Якщо грязна, це не дуже добре. А якщо ви не здужаєте зараз і вам приснилось, що ви окропились водою, це дуже-дуже добре, це ви підете на поправку. Буря, що наснилась, це суперечка якась буде у вашому житті, сварочка якась. Якщо болото сниться, це якісь плітки навколо вас, будьте обережні з цим. Якщо не сниться ячмінь в плані культура, значить це удача в господарстві. А от гречка, якщо насниться, це дуже поганий сон, не дай Боже, це чорна болість.
З приводу посту, то оскільки маємо сьогодні неділю, в нас тривають м'ясниці, в неділю посту немає, день скоромний, можете вживати будь-яку їжу, бажано ту, яку ви вчора приготували. Ну і так само можете, в принципі, сьогодні щось купити собі, якщо там з готового хочете. Сьогодні не те, що прям супер заборонено стояти біля плити, але не бажано готувати все ж таки. Якщо є така можливість не готувати, то, в принципі, можете собі дати такий вихідний, бо це і є дійсно вихідний, і відпочити саме і від цієї роботи так само. Не стояти біля плити, можна харчуватися сьогодні тим, що ви придбаєте вже готове. І цим і харчуйтеся. Це може бути і м'ясо сьогодні. Я маю на увазі, що немає жодних обмежень. Може бути м'ясо, може бути курка, там птиця якась, рибка, може бути сало, яйця, молоко. Яйця і молоко в багатьох продуктах є, тому, відповідно, можете все це вживати, купляти, будь ласочка, насолоджуйтесь цими м'ясницями. От, а я шукала для вас якийсь цікавенький рецепт, якоїсь цікавенької страви, щоб і я сама про, про неї ніколи не чула, і я знайшла. Страва називається «Під час». Уявляєте, під час. От саме наголос на А, час, під час. Значить, для того, щоб його приготувати, треба одварити молоду ботвину, протерти її на сито, скласти в рондель, взяти ложку масла і ложку борошна, підсмажити на сковороді і розмішати з протертою ботвиною. Зваривши окроме юшку з м'ясом, заправить її цією рідотою. Рідотою так і написано. Цікаве слово, буду знати, що воно таке в нас є, шановні глядачі. Ну і, звісно, що ми ще сьогодні не згадали? Ми сьогодні не згадали, що в нас є іменинники. Ми пам'ятаємо, що у нас кожного дня іменини обов'язково в когось є. І сьогодні іменини відзначають Анатолій, Борис, Василь, Віталій, Володимир, Григорій, Дмитро, Олександр та Петро. Від всього серця бажаю вам, шановні іменинники, щедрого, Божого, небесного благословення, внутрішньої рівноваги та світлого, чудового, позитивного, оптимістичного настрою, ну, відповідного до місячної фази циклу. Нехай кожен ваш день буде наповнений змістом, впевненістю та відчуттям підтримки. Хай здоров'я буде міцним, витривалість надійною, а душа спокійною. Бажаю вам достатку, стабільних статків взагалі, мудрих і легких рішень, правильних легких можливостей. Нехай удача супроводжує вас у праці, у важливих розмовах, у всіх починаннях. Хай небесні покровителі оберігають вас, ведуть світлим і, саме головне, ведуть легким шляхом. Нехай допомагають вам зберігати мир в серці та в домі, і взагалі, щоб у вас все-все-все вдавалося, шановні глядачі, шановні іменинники. Напишіть, як у вас зараз ситуація з енергозабезпеченням, Бо в нас в Києві тут по-різному, ви самі знаєте. <laughs> Взагалі цей січень мене, ну так, здивував, скажімо так. Я навіть не можу сказати, що якось неприємно, бо це не січень винуватий тут, знаєте, тут винуваті інші, але Бог їм суддя буде обов'язково на тамтому світі. Ну, а ми з вами потихенечку, потихенечку переходимо вже в день наступний. Це в нас буде завтра. Завтра обов'язково повертайтесь на цей канал, аби в деталях, в деталях, в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я нагадую вам все ж таки, що сьогодні ми з вами не працюємо, не перемо, не миємо голову, не миємо підлогу, прибирати сьогодні не можна, робити сьогодні не можна, треба відпочивати, треба набиратися сил перед наступним тижнем. Хоча, якщо так відверто сказати, то тиждень то вже розпочався, бо за традиційним нашим календарем неділя все ж таки це перший день тижня вважається. І раніше так колись було, а потім переробили все на понеділок. Бачите, зараз маємо понеділок, перший день тижня. По-різному було, і неділя була першим днем. Ну, в церковному календарі неділя. Це неділя. От, е- за кожну роботу в неділю душа буде спокутувати цей гріх на тамтому світі сім літ. Майте це на увазі, от, якщо захочете сьогодні попрацювати. І якщо, звісно, якщо ви зайняті на якійсь важливій такій роботі, що у вас сьогодні зміна, ви маєте бігти, допомагати людям, звісно, це треба робити. Гріх не робити таке, але якщо це просто, знаєте, ви собі не даєте відпочинку самі, то це гріх. Отак от. Напевно, що так треба розсудити. Я не знаю, я не суддя. <laughs> Те, що прочитала, те вам передаю в книжках, в етнографічних джерелах, в старих різних цікавих. Дуже цікаві, до речі, всі ці книжки, всі ці календарі стародавні. Завтра давайте знову збиратися тут на цьому каналі і дізнаватися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.